Діти, нам надійшов лист. Послухайте, що тут написано. Доброго дня, любі друзі! Злий чаклун змінив моє ім'я. Мені може допомогти лише чарівне дзеркало, яке є у задзеркаллі. Я знаю, що ви можете його знайти. Допоможіть мені. Атан. Я вас всіх прошу у казку. Вирушаємо, будь ласка. За дзеркалля, щоб війти, крізь дзеркало треба пройти. Першим крізь дзеркало проходять ті діти, імена яких починаються з приголосного звука.
Марійка, Данило, Василь, Карина, Наталка,
А тепер проходять ті, імена яких починаються з голосного звука.
Орина, Ілля, Аким.
Тихо-тихо виступайте і за мною вирушайте. Нас пригоди тут чекали, завдання нам готували. Погляньте, тут болото, як нам його перейти?
Я знаю, якщо болото казкове, то й місточок через нього теж буде казковим. Ми зробимо зі слів місточок.
Добре, діти, тож пограємо в гру «Місточок зі слів». Я називаю перше слово, а ви маєте дібрати слова на останній звук. Сир. На останній звук.
Риба, ананас, сом,
Молодці, діти, справились з завданням. Що це? Дощик накрапає, хмарка сонечко ховає, виє вітер, злий вітрище, між дерев літає, свище. Швидше риму добираймо, наше сонце визволяймо.
листок, колобок, молоток, кішка, мишка, кришка, грибок, пеньок, клубок.
А тепер побіжимо. Не впіймає нас ніхто. Ми побігли і пішли. Ой, кого ми тут знайшли?
Це равлик. Діти, зробіть звуковий аналіз слова равлик. Р, А, В, Л, И, К.
Р. Твердий приголосний. А. Голосний. В. Твердий приголосний. Л. Твердий приголосний. И. Голосний. К. Твердий приголосний.
Діти, на який склад падає наголос?
Равлик. На перший склад.
Поділіть слово на склади.
Равлик. Два склади.
А зараз час трішечки відпочити. Діти, зараз ми з вами трішечки відпочинемо. Тож починаємо. В країні казочок жив веселий колобок. Разом з ним будемо робити зарядку. Похитали головою. Раз притупнули ногою, два притупнули ногою. Руки вгору піднесли, трішки ними потрясли. Похитали вліво, вправо, вліво, вправо. Та цього іще замало. Руки вгору, руки вниз. Раз присіли, піднялись і сказали разом. Раз, два, три, до ведмедика пішли. Зараз, діти, ви картинки називайте і звук однаковий шукайте.
Трава. Телевізор. Троянда. Трамвай. Трактор. Спільний звук Т.
Звуки Т і Т позначаються на письмі літерою Т. Діти, складіть з паличок літеру Т. Щоб чарівне дзеркало взяти, треба склади і слова прочитати.
Та, то, ту, ті, ти.
Тісто, кіт, літо, кит, тато, тут, сито.
Тепер чарівне дзеркальце допоможе нам дізнатись справжнє ім'я дівчинки. Діти, прочитайте слово тільки навпаки.
На та, ната.
Діти, ось і скінчилася наша подорож. Час повертатись. Чи сподобалося вам у задзеркаллі? Що саме? Чи хотіли б ви змінити своє ім'я на задзеркальне? Чому?